Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ударними безпілотниками росіяни атакували Одесу та область. Повітряна тривога тривала більше години. У місті пролунали потужні вибухи. Місцеві пабліки повідомили про пожежі у житлових кварталах, що виникли внаслідок атаки. Але очільник ОВА Олег Кіпер спростував інформацію про влучання шахеду у багатоповерхівку, про що раніше писали різні телеграм-канали. Тим часом через обстріл у декількох районах міста немає світла, зупинений електротранспорт. Також через відсутність опалення завтра частина закладів освіти Приморського та Пересипського районів переведені на онлайн-навчання. У міській військовій адміністрації повідомили, що розгорнуто оперативний штаб. Пункти незламності працюють у цілодобовому режимі. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Відповідні служби працюють над усуненням наслідків. Двох чоловіків поранили окупанти у селі Біленьке на Запоріжжі. Ворог вдарив по узбережжю Дніпра, де були люди. Тероризували росіяни Запорізької області напередодні, завдали понад сімсот тридцять ударів, поранивши шістьох людей. Лише з авіації ворог гатив двадцять три рази по Гуляйполю, Веселянці, Воздвиженці і Білогір'ю, та а також Новоандріївці. Загалом від російських атак постраждали двадцять одне місто та село. Надійшло тридцять одне повідомлення про пошкодження житло, автомобілі та об'єкти інфраструктури. У Харкові після масованої атаки ворожих безпілотників минулої ночі загинуло четверо людей. Постраждалих, за даними ОВА, чотирнадцятеро, зокрема двоє дітей. У них порізи і гострі реакції на стрес. Окупанти вдарили по трьох районах міста. В кількох місцях вирували пожежі, пошкоджені десятки житлових будинків, підприємства, склади. Кілька ударів були по електропідстанції, тож без світла залишаються тисячі абонентів. Як оговтується Харків? Репортаж Тетяни Доцяк.
Харків готувався до сну, коли окупанти направили на місто рій бойових дронів. Один за одним лунали удари. Три райони – Шевченківський, Холодногірський, Салтівський – у вогні. Пані Олена розповідає, за мить до вибуху встигла відтягнути дитину від вікна.
Сестра, я и двое маленьких деток. Легли отдыхать уже, и оно тут такое, бубух, вон, ну тут окно там полностью выбило. Ужас, это была жесть. Никому не пожелаешь.
Довкола все палало, згасло світло. У деяких районах зникли опалення й вода. Росіяни продовжували завдавати ударів. Окупанти застосували свою улюблену тактику. Після першої серії ударів в кількох місцях палали пожежі, медики надавали допомогу постраждалим, а рятувальники шукали людей під завалами. І в цей момент російські терористи завдали повторних ударів. Під вогнем опинилися десятки житлових будинків, декілька знищені повністю. Володимир розгрібає руїни власної оселі. Він досі у шоковому стані. Коли росіяни почали гатити, він був удома з дітьми і дружиною.
На нее вот так вот, ну, по вот это вот все упало.
Ну, она сидела на стуле, вот на вот том красном. Ну, и, и, и все.
Його дружина Ірина загинула. Її завалило. Тіло довго відкопували, розповідає Володимир. Чоловік із дітьми був в іншій кімнаті. Це й врятувало.
Раскапывали часа два, наверное, то есть вот по маленьким кусочкам, по маленьким камушкам. Раскапывали, еле раскопали, но не смогли спасти, потому что, ну, очень много, короче, бетона на, на нее напало.
Загинули ще дві жінки, а також охоронець цивільного підприємства. У майже півсотні будинків вилетіли шибки, двері, пошкоджені балкони, покрівлі. Дісталося школі. Під ударами опинилося також підприємство, склади. Палала електропідстанція. Там значні пошкодження. Тисячі людей лишилися без світла.
Черговий масований удар по місту Харкову, відповідно, шахедами. Наразі, відповідно, попередньо відомо про шістнадцять ударів. Внаслідок ударів так були перебої з електропостачанням. Наразі працюють наші служби для того, щоб стабілізувати цю ситуацію.
Протягом дня енергетики відновлювали електролінії, комунальники закривали вікна, волонтери роздавали людям гуманітарну допомогу, працювали виїзні ЦНАПи для фіксації пошкоджень та отримання допомоги на відновлення від держави. Окупанти наробили лиха і в області. У Куп'янську загинув чоловік. У Чугуївському районі після удару чотирьох ворожих дронів постраждала охорониця агрофірми. Загинули понад півсотні свиней. В Одноробівці пошкоджені житлові будинки. У Студенку російський дрон атакував ремонтну бригаду мобільного зв'язку. Обійшлося без потерпілих. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Шестеро людей постраждали сьогодні вдень внаслідок атаки росіян по Павлограду, що на Дніпропетровщині. Троє з них лікуватимуться вдома, всі у стані середньої тяжкості. Ворожий дрон понівечив підприємство, адмінбудівлю та автівки. П'ятеро людей постраждали і у Нікопольському районі. Один поранений госпіталізований, решта на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені інфраструктура, коледж, дев'ять багатоквартирних будинків, лінії електропередач. Напруження на фронті не спадає. Від ранку сили оборони по всій лінії зіткнення вже відбили шістдесят чотири атаки. Епіцентром протистояння і далі залишається агломерація Покровськ-Мирноград, звітують у Генштабі. Наші військові кажуть, росіяни, користуючись туманною погодою, просочуються у Покровськ та південну частину Мирнограда. Паралельно ворог тисне на фланги, але, додають військові, останні кілька днів противник знизив свою активність. Від ранку сили оборони на Покровському відтинку вже відбили двадцять дві атаки. Ворог штурмує і сусідній Костянтинівський напрямок. Тут відбулося вісім боїв. Така ж кількість атак на Лиманському відтинку. На Запоріжжі росіяни з авіації атакували Гуляйполе та Залізничне, а на самій лінії зіткнення відбулося вісім штурмів. На Херсонщині вже традиційно неспокійно було в районі Антонівського мосту.
І розпочинаємо з останніх новин з фронту. сто п'ятдесят бойових зіткнень відбулося на лінії вогню з початку цієї доби. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільше сорок сім атак на Покровському напрямку. Там окупанти намагалися просунутися поблизу самого Покровська, а також населених пунктів Шахове, Нове Шахове, Родинське, Червоний Лиман, Мирноград. На Слов'янському напрямку наші оборонці успішно відбили одинадцять спроб окупантів. Ще одне бойове зіткнення триває дотепер. На Костянтинівському напрямку окупанти дев'ятнадцять разів штурмували позиції наших оборонців. Упродовж дня ворог завдавав двадцять дев'ять авіаційних ударів по території України, застосував дві тисячі шістсот вісімдесят три дрони камікадзе та понад три тисячі сто п'ятдесят разів обстріляв населені пункти та позиції наших військових. А на Донеччині вранці росіяни вдарили по критичній інфраструктурі, цілили по Краматорську. Обійшлося, на щастя, без жертв. Але на місці атаки цілий день працюють всі екстрені служби, заявили в міськраді. Загалом Краматорськ ворог атакує майже цілий день. Напередодні по місту окупанти завдали три удари дронами. Під атаками авіації, артилерії та безпілотників було до десяти населених пунктів області. В регіоні шестеро поранених людей, серед них і двоє дітей. Росіяни по Слов'янську випустили три авіабомби. Там пошкоджені кілька багатоповерхівок. Каби розривалися і в Костянтинівці, а сусідню Дружківку окупанти накривали з реактивних систем залпового вогню «Смерч». В області зруйновані і пошкоджені зо два десятки цивільних об'єктів, заявили в поліції. Наш наступний сюжет про те, чому цивільним треба вчасно виїжджати з прифронтових населених пунктів та що станеться, якщо цю інструкцію вперто ігнорувати. Історія про порятунок трьох останніх жителів одного із селищ Часовоярського напрямку. За офіційною інформацією, у цьому районі досі проживає до сотні людей, хоча фактично ці селища просто стерті росіянами. Фронт тут тримають воїни двадцять четвертої бригади імені короля Данила, і саме вони стали рятівниками для людей. Під час матеріалу також буде ку ар-код та номер картки. Бійці збирають на комплектуючі для дронів, тож долучайтесь.
Це одне з сіл на околицях Часового Яру. З міркувань безпеки не будемо його називати. І на перший погляд може здатися, що життя тут уже зупинилося. Але навіть в ось таких умовах, під щоденними ударами авіації, тут досі живуть люди. На запитання, чи планують виїжджати, кажуть, не планують і краще залишаться хоч і в розбитих, але все ж таки своїх стінах.
Вже зараз ми можемо назвати це село Стінки. Воєнний кореспондент «Фактів» Костянтин Мельников, який нині вже долучився до лав Зе Се У у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади, побував там минулої зими. Тоді у населеному пункті залишалося понад два десятка цивільних, і ніхто з них не хотів кидати рідні стіни, навіть якщо це єдине, що залишилося від їхніх осель. Минув цілий рік, і воїни двадцять четвірки досі утримують позиції в Часовому Яру.
Однак ворог продовжує стирати тамтешні населені пункти обстрілами. Попри це, там досі продовжують жити цивільні, які наражають на небезпеку як себе, так і військових з волонтерами, які намагаються їх евакуювати. Яскравий приклад – наступна історія зі Стінок. Нині цілих будинків там немає взагалі. Попри це, до останнього залишалося ще троє людей, яких вдалося вивезти ось цим воїнам двадцять четвертої бригади.
Не дивлячись ні на що, по-простому, на гашетку і поїхав. Там стояти небезпечно більше хвилин. Ну, як вам сказати, війна є війна.
Вивозили на бронетранспортері, інакше зараз ніяк. Бійці кажуть, залишатися там – це вірна загибель.
В такому випадку, як зараз, то там ми просто їх знищили разом з, з будівлями до землі. Там, ну, нема там життя, все. Але вони того не цінують, вони надіються на щось, чи на мир якийсь, чи на
А ось і врятовані подружжя пенсіонерів Олександр та Галина і їхній сусід Сергій. Останній рік пенсіонерам доводилося жити у підвалі. Усе чекали на покращення ситуації.
Ми ж думали, що вже все, все закінчиться швидко, і не хотіли з дому виїжджати нікуди. А як уже при- припекло, тоді вже стали просити солдатів: заберіть нас, пожа- пожалуйста. Бо дрони ті безперестану, як ті мухи літають. Страшно вийти з погріба.
Їхні будинки знищені. Сергій отримав уламкове поранення від ворожого дрону. Крім цього, обидва чоловіки мають діабет, ліки ж давно закінчилися.
Поки можна було в Костянтиновку виїжджати, виїжджали і брали і таблетки, і, і їжу. А зараз закончилось, уже все, вже невыносимо було оставатися.
Та найбільше подружжя переймалося не за себе. Усі думки останні чотири місяці були про їхнього сина та його родину.
Син теж до останнього сидів у Костянтиновці, а вже припекло, на Сантуринівці жив, дом розбили. Приїхав на Артемовську і тут бомблять. І він вирішив у Кривий Ріг уїхати. А чи він доїхав, чи не доїхав, ми нічого про нього не знаємо.
Та тепер є можливість нарешті дізнатися його долю. Жінка тремтячими руками шукає у блокноті номер сина, набирає і...
Синок, живі там. Доїхали благополучно. Нас привезли воєнні. Ждемо волонтерів.
Далі пенсіонерів везуть до евакопункту. Вже тут вдалося розпитати трохи більше про долю Сергія, сусіда подружжя. Як виявилося, російський дрон вдарив у його будинок десять днів тому, після чого він з пораненою ногою перебрався до підвалу Олександра і Галини.
Слышу свист такой, как улупило.
Дым весь, пар, ну, в общем, задымленно все. Смотрю, это самое, нога схватила, ну, боль такая, за ногу схватился, смотрю, подо мной кровать горит. Все-все сгорело полностью.
За останньою інформацією від військової адміністрації, у Часовоярській громаді досі залишається до сотні цивільних. Їхня евакуація неможлива через засилля російських дронів. Майже усі дороги прострілюються ворогом. Тому історія порятунку Олександра, Галини та Сергія – диво, яке було б неможливим без воїнів двадцять четвертої бригади.
Звичайно, в таких населених пунктах, ну, це єдиний варіант виїхати з них, це допомога військових, тому що в такі райони вже не заїжджають ні волонтери, ні гуманітарні місії, ні поліція, ніхто. Ми, як військовослужбовці, закликаємо людей виїжджати і евакуйовуватись вчасно. Просто треба розуміти, що чим довше ти тянеш, тим менше шансів в тебе виїхати.
Підтримати ж воїнів двадцять четвірки, які не тільки продовжують стримувати кількісно переважаючі сили ворога в районі Часового Яру, а й завжди готові допомогти іншим, ви можете прямо зараз, відсканувавши ку ар-код з екрану або за номером картки. З Донеччини Єгор Махло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.
Правоохоронці зібрали доказову базу для підозр чотирьом російським військовим вбивцям людей у Кривому Розі четвертого квітня цього року. Вони командували ракетним ударом по житловій забудові та дитячому майданчику. Окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» з осколково-фугасною бойовою частиною. Загинуло двадцятеро людей, серед них дев'ятеро – це діти. сорок чотири людини тоді були поранені. Як встановило розслідування, керував атакою генерал-полковник Олексій Кім, начальник штабу об'єднаного угруповання військ Ерефії. Він залучив віце-адмірала Олександра Пєшкова, начальника об'єднаного центру планування і координації вогневого ураження противника. Підготовку і технічне забезпечення повітряного нападу доручили контрадміралу Олексію Петрушину, начальнику центру управління розвідкою і координацією вогневого ураження Ерефії. Разом із ним ці завдання виконував очільник управління ракетних військ і артилерії полковник Олександр Кісідобрєв. Усім цим нелюдам підготовлені підозри і у вчиненні воєнних злочинів. І далі в ефірі свіже відеозвернення президента України Володимира Зеленського.
Шановні українці, українки, сьогодні наша делегація повернулась з Женеви після переговорів з американською стороною та європейськими партнерами. І тепер перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не двадцять вісім, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно.
Фактично увесь день вчора були зустрічі. Це була непроста, надзвичайно детальна робота. Сьогодні ж увесь день координація з нашими партнерами в Європі. Говорив сьогодні вже з президентами Фінляндії та Литви, з президентом Євроради, також з прем'єр-міністрами Норвегії та Іспанії. Я дякую всім за чітку та щиру підтримку, за всю інформацію, яка нам допомагає. Україна не одна, і це важливо. Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Все для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко і також розуміємо, як багато інтересів навколо України. І передусім є інтерес з Росії, щоб збити цей шанс на домовленість, щоб продовжити війну. Ми бачимо, які інтереси переплетені і хто дуже старається послабити нашу позицію, позицію України. Вкидає дезінформацію, залякує наших людей, протидіємо кожному такому намаганню збити закінчення війни. Нам важлива конструктивна робота з партнерами. Ми дбаємо про інтереси України і захищаємо українців. Саме це наші ключові рамки перемовин. Я дякую кожному, хто з Україною і робить все, щоб Україні вдалося. І також ми маємо бути свідомими, що Росія не зменшить тиск на нас, на Україну, на наших людей. Цими днями, тижнями варто дуже уважно ставитись до повітряних тривог, до всіх подібних загроз ударів. Ми точно розуміємо, з ким маємо справу. І всі накази у повітряних сил та всіх інших складових сил оборони і безпеки України є. Ми будемо реагувати, і було би справедливо для всіх наших партнерів, і передусім для американської сторони, зважати на загрозу, яку бачить і їхня розвідка. І якщо є перемовини, якщо є конструктив, якщо дійсно ми закінчуємо війну, то не має бути ракет, не має бути масованих ударів по Україні, по наших людях. Це реально зробити тим, хто дійсно сильний у світі. Багато залежить від Америки. Росія війну цю почала, Росія повинна війну цю закінчити. І забезпечуємо необхідні обставини діалогом з нашими партнерами. Ще одне.
Сьогодні взяв участь в саміті Кримської платформи. Це особливий формат, парламентський вимір Кримської платформи. Саміт відбувся у Швеції. Були там більше сімдесяти делегацій парламентів та міжнародних організацій. Представництво сильне, дуже показове. Країни залишаються на боці України. Серця людей залишаються на боці України. Політика більшості наших партнерів заснована на тому, що люди підтримують нас, підтримують сміливість українців і справедливість для людей і держав. Важливо, щоб шлях до миру був саме таким. І головне – бути сильними, бути об'єднаними, бути результативними, щоб Україні вдалося досягти миру, достойного миру. Дякую вам, дякую кожному українцю за підтримку. Пишаюся нашими людьми. Слава Україні!
Сполучені Штати Америки та Україна на переговорах у Женеві розробили нову мирну угоду на дев'ятнадцять пунктів, а найчутливіші питання залишили на розсуд президентів Трампа і Зеленського. Про це повідомив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця, пише видання Financial Times. За його словами, переговори були напруженими, але продуктивними і завершилися ретельно переглянутим проектом документа, який мало схожий на попередню версію мирної пропозиції. Після кількох годин обговорень команди дійшли згоди з кількох питань, а суперечливі моменти, зокрема питання території та відносин між НАТО, Росією та США, відклали для рішень Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Кислиця зазначив, що вдалося створити міцну основу для зближення позицій і визначити пункти, де Київ може піти на компроміс. Американці уважно слухали українську сторону і врахували майже всі пропозиції. Наприклад, Сполучені Штати готові відмовитися від обмеження чисельності української армії, а пропозицію про загальну амністію за воєнні злочини переробили, щоб врахувати скарги постраждалих. Козирі у нас є. Ініціативна група першого грудня, до якої входять відомі інтелектуали та громадські діячі, розкритикувала мирний план на двадцять вісім пунктів і відповіла президентові США, у чому сильні сторони України. Заяву опублікували на сторінці об'єднання. Автори назвали три головні козирі України у переговорах. Найбільший – це наша національна і особиста гідність. Вона, цитую, вимірюється не розміром території і не кількістю атомних боєголовок. Її опора – людський дух, який формує наші уявлення про свободу, правду і честь. Кінець цитати. Другий козир України – відсутність страху. Ми його подолали у тривалій боротьбі. І третій – солідарність з боку простих американців. Тож навіть якщо ми втратимо підтримку адміністрації США, ми не втратимо підтримку простих людей, вважають автори звернення. двадцять вісім пунктів мирного плану вони називають політичним цинізмом та закликають президента України не упокорюватися перед ультиматумами як з боку президента Росії, так і з боку президента Сполучених Штатів.
У Мінекономіки спростували інформацію про згортання програми «Національний кешбек» і додали, вона працює у штатному режимі. Нагадаю, в суботу уряд опублікував постанову про те, що держава припинить нараховувати українцям національний кешбек, починаючи з травня наступного року. У разі браку грошей у бюджеті програма може згорнутися ще раніше, починаючи з першого січня. Втім, у Мінекономіки пояснили, що йдеться про технічний розподіл коштів, а не скорочення фінансування чи згортання програми. У разі будь-яких змін відомство обіцяє повідомляти громадян. Нагадаю, торік держава запустила програму «Національний кешбек», аби заохотити українців купувати більше продукції вітчизняного виробництва. Зокрема, за кожну таку покупку держава нараховує по десять відсотків кешбеку від вартості продукції. Накопичені гроші можна витрачати на комунальні послуги, харчові продукти, ліки, благодійність, але зняти ці гроші готівкою неможливо. За словами голови парламентського комітету з податкової та митної політики Данила Гетманцева, за понад рік дії національного кешбеку держава витратила на нього понад чотири мільярди гривень. Протягом минулої ночі на трасі від Києва до Житомира сталося близько двадцяти Д Т П. Їхньою причиною стала ожеледиця, повідомляють пабліки. Східну Європу та західні області України накрило снігом і приморозило, тож на дорогах цієї ночі буде слизько. У Карпатах через пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду оголошували перший жовтий рівень небезпеки. Відзавтра сніг вже підтане, бо на захід повернеться плюсова температура в день, а вночі нуль градусів, але опади, переважно дощі, будуть по всій території України. Від середини тижня ще потеплішає до восьми-десяти градусів в день. Тим часом через теплу і дощову осінь синоптики дають сприятливий прогноз для зимівлі озимих рослин. Факти продовжують розповідати про цьогорічних лауреатів відзнаки Української греко-католицької церкви блаженнішого священника, священномученика Омеляна Ковча. Це нагорода за особистий життєвий приклад гуманізму та самовідданості. Сьогодні наша розповідь про Олександру Матвійчук, громадську активістку, правоохоронницю, правозахисницю, очільницю Центру громадянських свобод. Вона з командою ще з дві тисячі тринадцятого року збирає докази злочинів проти активістів Революції Гідності, а згодом, після вторгнення росіян на територію України, їхніх злочинів на нашій землі. Олександра – перша українська нобелівська лауреатка дві тисячі двадцять другого року.
Сто дзеркал спрямовано на мене, в самоту мою і німоту.
У дитинстві вона насторожено ставилась до великої кількості людей і публічності, але доля обрала для неї саме цей шлях. Ще зовсім юною вона потрапила на помаранчеву революцію.
Я взагалі
Уникаю натовпи, а тут е, я опинилася в людському морі якогось добра, шляхетності, дуже сильні такі відчуття, е, що ти відчуваєш себе частиною цього людського моря.
Туди її привело знайомство з відомим дисидентом Євгеном Сверстюком, який завітав до ліцею, де навчалась Олександра, і його слово знайшло свою зернину. Олександра обирає захист прав людини своїм професійним обов'язком. І вже з дві тисячі сьомого вона голова правління Центру громадянських свобод. Тож абсолютно закономірно, що після побиття режимом Януковича студентів на Майдані дві тисячі тринадцятого за кілька годин запрацювала група правозахисників.
Через наші руки проходили сотні і сотні побитих, заарештованих, підданих катуванню, обвинувачених у сфабрикованих кримінальних справах людей. Ми спали по три-чотири години на добу. У нас була така правова барикада.
Вже під час російського вторгнення Центр громадянських свобод відправив перші мобільні групи до Криму, на Донбас та Луганщину, пригадує колега і давня знайома Олександри Матвійчук Олександра Романцова. І відтоді організація не втомлюється збирати докази нелюдських злочинів росіян на українській землі.
Зараз, коли країна в війні, ти сприймаєш правозахисну діяльність як частину фронту. Тобто ти маєш цим займатися, тому що від цього залежить в тому числі, як будуть почувати себе ті, хто зараз воює, як будуть почувати себе їх сім'ї. Я пишаюсь тим, що я працюю з лідеркою, в якої цінність справедливості, прав людини, людської гідності, вона найсильніша, і це проявляється в нашій конкретній щоденній роботі.
Олександра Матвійчук стала ініціаторкою руху за звільнення з російського полону режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів. А загалом у базі правозахисного центру понад дев'яносто одна тисяча епізодів воєнних злочинів рашистів лише за час повномасштабного вторгнення. Це викрадення, катування, сексуальне насильство, вбивство цивільних людей. Таку масштабну роботу відзначив Нобелівський комітет дві тисячі двадцять другого року. Олександра Матвійчук стала першою українкою, яка отримала найпрестижнішу премію світу. І цей майданчик також використала, аби заявити про злочини Путіна проти України.
If we will not be able to stop Putin,
Якщо ми не зможемо зупинити Путіна в Україні, він піде далі. Давайте допоможемо Україні здобути перемогу, адже успіх України матиме величезний вплив на демократичне майбутнє самої Росії та інших країн нашого регіону, де свобода звужується до розмірів тюремної камери.
Статус Нобелівської лауреатки дав Олександрі більше можливостей на міжнародній арені для публічних виступів. Її слухають на усіх континентах і дізнаються правду про жахливу війну, яку веде Росія проти України. Москва грубо і цинічно зруйнувала міжнародну систему безпеки, а світ міняє етичні принципи на власний комфорт, наголошує правозахисниця.
Коли не можеш спиратися на міжнародну систему миру і безпеки, ти можеш спиратися на людей. І коли Закінчуються сили, то починається характер, і людина шукає щось, на що вона зможе спертися всередині себе. І оце щось, воно завжди є, його не можна у нас забрати, це наш, це людська гідність. І гідність – це дія.
За невтомну правозахисну діяльність цього року Олександра Матвійчук стане лауреаткою відзнаки імені блаженного священномученика Омеляна Ковча.
Олександра Матвійчук належить до тих глобальних українців, які повертають, захищають ім'я України у всьому світі. І це важливий чин, який вона веде, така тендітна, крихка і така незламна і сильна. Тому для комітету пам'яті Омеляна Ковча велика честь відзначити її цього року нашою відзнакою.
Олена Астахова, Анна Боль, Факти I C T V, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.